Вітаю вас, мої любі! Щоб добре ротик розмовляв і слова всі гарно промовляв, треба його тренувати, артикуляційні вправи виконувати. Кожну вправу повторюємо декілька разів. Розпочинаємо. Перша вправа. Широко відкриваємо ротик, так само, як ця мавпочка. А тепер показуємо зубки, як ця мавпочка. Третя вправа. Показуємо язичок, як оця мавпочка. Наступні вправи з жирафами. Перша вправа. Складаємо губи, як жирафа, трубочкою. Наступна вправа. Показуємо язичок, як ця жирафа. Ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч. Наступна вправа з хом'ячком. Надуваємо щічки, щільно стиснувши губи. А зараз вправи з песиками. Язичком намагаємось дістати підборіддя. А тепер торкнемось язичком верхніх зубів. А зараз спробуємо дістати язичком до носика. Малята, виконуйте ці вправи кожен день. Звірята і я кажемо вам до побачення, любі!